Вітаю, друзі! Змолотили ми сою Аббі. Погано вона сходила, тому що були у нас тут на Західній Україні, на Івано-Франківщині, похолодання дуже, навіть сніг був, то двадцять чотири дні вона сходила, я то розказував про те все, як вона сходила. Ну так, не дуже, і вросла вона так не дуже, так на тридцять сантиметрів. Але в загальному, якщо подивитися по погоді і по тих всіх соях, що в нас були, то це ще непогано. Сама по собі соя, вона така гарна, крупне насіння. Але є от багато, не знаю, з чим воно зв'язано, такого коричневого. Спілкувався з Тарасом Рижаком, каже, що це може бути якийсь вірус або інфекція. Ми ем, фунгіцидами ми кропили. Насіння сої ми обробляли від БАС, Стандак Топ, тобто дороге воно таке, той протруйник. Ну, за, так само підживлювали ми Соломоном. Був і бор, і бор був, і молібден був. Тобто давали все, що давали, що треба давати, все давали. Вийшло на круг воно два вісімдесят три, тобто на землях, де були ближче до сонця, тобто сонячна сторона, вийшло менше. Чому вийшло менше? Тому що не було опадів, а сонце світило, підпалило її. На стороні, де сонце було менше, вона вросла краще і дала кращий результат. Але, ну, будемо казати так, що маємо, то маємо. Зараз ми це все калібруємо на такій самій очисній машині, як у людей, так, і готуємо насіння. Ось воно насіння вже готове. Ось воно, бачите, яке воно гарне, яке воно все ціленьке, хоч все рівно так, як і на тих всіх фірмах, де ми дивилися, так само десь попадає, що може бути. Але в загальному таке насіння. Бачите, що є там якесь і чорне є, тобто його не можна ніяк відділити, так? Але в загальному непогано. Я б сказав, непогано. Купляли ми насіння. Можливо, не було воно такого коричневого, як ми знаходимо, але в нас воно появилося. Так що, якщо хтось захоче такого насіння, то не за всі гроші світу. От ми тут маємо для себе, так само готуємо його. Якщо щось залишиться, то не знаю, яка то була репродукція, що ми брали, напевно, що не перша і не друга. Але для сої, я думаю, то не є важливо. Так що, якщо є когось бажання, пишіть. А можливо, хтось знає, з чим зв'язано те, що такі коричневі горошки появилися, так? От воно. Що то таке може бути і чому вони є. Так само пишіть в коментарях. Дякую.